Клімат змінювався завжди, а ось геодинаміка планети раптово змінилася лише за останні 30 років. Причинами глобальних змін є процеси всередині Землі. Ці факти добре відомі та зафіксовані супутниковими даними. У 1998 році вчені зафіксували різке стрибкоподібне зміщення ядра, спостерігаючи за допомогою супутників за центром мас Землі. В результаті стрибка ядро різко змістилося на північ у напрямку до острова Таймир. У цей час на станції Медічина в Італії вчені зафіксували стрибок сили тяжіння. Одночасно з цим спостерігалася різка зміна форми Землі, виміряна за допомогою системи лазерної далекометрії зі супутників США. Планета почала аномально розширюватися в області екватора, хоча раніше тенденція була протилежною. Зараз спостерігається асиметрична кристалізація ядра і незрозумілі явища у самому його центрі. Через зміщення ядра прискорюється обертання планети, зростає її відцентрова сила. Тому магматичні вогнища в мантії починають різко підніматися до поверхні, підмиваючи і нагріваючи літосферу зсередини. В результаті магма, піднімаючись в області зниженого тиску, розширюється в об'ємі та закипає. Її тиск на земну кору збільшується. Розширення магми розсуває тектонічні плити, збільшує вулканічну та сейсмічну активність на всій планеті, викликає стрімке зростання кількості тріщин у земній корі. Цими тріщинами вода з поверхні йде вглиб. Тонка океанічна кора розривається магмою, через це океан нагрівається на дні. Підйом магми призводить до збільшення геотермального потоку з надр під льодовиками Західної Антарктиди та Центральної Гренландії, що розтоплює льодовики знизу вгору. Зафіксовано численні факти зростання геотермальних аномалій, випадки закипання води у колодязях, танення вічної мерзлоти на великій глибині, вибухи метану. Подальший прогноз тенденцій стрімких геодинамічних і кліматичних змін вказує на те, що в найближчі десятиліття через підйом магми почнеться масивне танення льодовиків, підйом рівня Світового океану, зросте кількість і сила катастрофічних землетрусів, тайфунів, ураганів, вітрів, почнуть вивергатися стратовулкани, що призведе до тривалої вулканічної зими та зникнення більшості форм життя, серед яких і людина. За об'єктивними оцінками, у нас залишилося всього 5-10 років до того, як кількість катастрофічних подій на планеті стане несумісною з життям. Важливо знати, що такі ж зміни відбувалися перед піком нищівної катастрофи трохи більше 12 тисяч років тому. Ці події називають алерецьким потеплінням і наступним за ним зледенінням пізнього дріасу. 12 800 років тому глобальні температури злетіли на цілих 15 градусів за Цельсієм лише за кілька років. Раптом більша частина крижаних щитів розтанула і Земля вийшла із повного льодовикового періоду. У цей час відбулися екстремальні повені та стихійні лиха, інтенсивне підвищення рівня моря, У цей час зупинився Гольфстрім, так само, як це відбувається і зараз. Вчені з університету Канзасу довели, що приблизно 12 800 років тому на Землі сталася гігантська пожежа, яка охопила десяту частину поверхні планети. Інші дослідники також виявили, що в Сибіру 12 тисяч років тому вирували великі пожежі. І зараз відбувається дедалі більше масштабних пожеж, які неможливо загасити. Ґрунтуючись на аналізі супутникових знімків, вчені виявили, що 10-13 тисяч років тому в пустелі Сахара та інших регіонах сформувалися найбільші відомі дюни, що говорить про величезну силу вітрів під час пізнього дріасу. Короткочасне посилення вітрів у цей період зафіксовано і за даними крижаних кернів Гренландії та досліджень на Алясці. Зараз на Землі відбувається те саме, що і в пізньому Дріасі. Ми бачимо, як посилюються вітри, урагани, тайфуни, торнадо, як вони руйнують цілі міста, рівняючи їх із землею. Саме під час зміни циклу 12 тисяч років тому була сильна сейсмічна активність. Про це свідчать дані радіовуглецевого аналізу, а також палеологічні реконструкції періоду пізнього Дріасу. У цей самий період часу, понад 12 тисяч років тому, так само як і зараз, відбувалося різке ослаблення магнітного поля та зсув полюсів, який отримав назву «Екскурс Гетеборга». Причиною цих різких змін була аномальна магматична активність, викликана змінами в ядрі. Це проявилося у масштабних вулканічних виверженнях, які вчені зафіксували в пізньому Дріасі за пилом і слідами кислотних дощів у льодовикових кернах. Аналіз відкладень, виявлених у печері Хола, вказує на виверження вулканів, які викликали вулканічну зиму близько 13 тисяч років тому та зледеніння у всьому світі. Після раптового потепління у пізньому Дріасі сталося таке ж різке похолодання. Ця подія призвела до масового вимирання мегафауни. На північних схилах Сибіру у льодах було виявлено тисячі заморожених мамутів та інших ссавців. Відбулося різке скорочення чисельності людського населення, зокрема вимирання кроманьйонців. Усі ці катастрофічні події відбулися лише за кілька десятиліть. Такі самі катастрофічні події відбувалися на планеті не лише 12 тисяч років тому, а й раніше. З урахуванням похибок у датуванні цей цикл дуже добре простежується в геологічних даних. Про це незалежно один від одного писали вчені-катастрофісти у своїх книгах та роботах. Бубньонков, Бушуєв, Батурін, Копилов, Петров, Дуглас Вогт і багато інших учених дійшли розуміння циклічності світових катаклізмів на Землі з періодом приблизно у 12 тисяч років.
У геології, палеонтології та археології відома ціла низка свідчень минулих катастроф цього циклу. Кожна з цих катастрофічних подій характеризувалася різкими змінами не тільки кліматичної ситуації, але й повною геодинамічною перебудовою, ослабленням та екскурсом магнітного поля, катастрофічними повсюдними виверженнями вулканів, тектонічними перебудовами, перепадами температур атмосфери на 10-15 градусів, зміною рівня Світового океану на 20-50 метрів, наступними масштабними зледеніннями. Оскільки кожен цикл супроводжується зміною магнітного поля і потужними виверженнями вулканів, це однозначно свідчить про те, що цикл пов'язаний зі змінами у ядрі планети, так само як це відбувається зараз. Ми входимо в активну фазу циклу катаклізмів. Дослідники вважають, що ця циклічність має галактичну природу, тобто пов'язана із циклом обертання галактики. Випромінювання із центру Всесвіту кожні 12 тисяч років впливає на сонячну систему і навіть впливає на Сонце. 1998 року зафіксовано не лише стрибок ядра Землі, а й Місяця, Сонця та інших планет. В останні десятиліття вчені почали фіксувати різку зміну клімату на всіх планетах та супутниках Сонячної системи, зростання кількості гігантських штормів та ураганів, аномальні температури, збільшення вулканічної і сейсмічної активності. Зараз на Землі фіксується підвищений потік космічної радіації у зв'язку з низькою активністю Сонця. Вчені виявили свідчення того, що бомбардування космічними променями відбувалося 12 500 років тому. Крім цього, на планету кожні 12 тисяч років йде невідомий потік найжорсткішої космічної енергії із центру Всесвіту. Ця високоенергетична дія відбувається на мікрорівні і має величезний потенціал, який здатний спровокувати зсув ядра планети. Галактичне випромінювання порушує життєві цикли біосфери. Дерева масово починають виділяти більше вуглекислоти, болота виділяють сполуки смертельних газів. Цього разу Земля може стати черговою мертвою планетою, як і Марс. Наразі імунітет планети знищено токсинами, які виділила наша техногенна цивілізація. Хворий організм планети може не пережити ті колосальні навантаження, які створює циклічність раз на 12 тисяч років. Кожні 24 тисячі років катастрофи є більш руйнівними, бо сонячна система стає ближчою до випромінювання з центру Всесвіту. Зараз ми потрапляємо до цієї точки ближньої взаємодії. Планета доживає свої останні роки, а разом із нею і ми, якщо не діятимемо. Але що ми можемо протиставити недослідженому космічному випромінюванню? Як ми можемо вплинути на циклічність? Ми можемо знайти це рішення, якщо спрямуємо на його пошук кращий науковий потенціал людства, адже на будь-яку дію завжди є протидія. На планету йде високоенергетичний потік, але ми можемо виставити захист, якщо зрозуміємо, яку силу і якої потужності потрібно йому протиставити.
Завдання лежить у галузі фізики елементарних частинок, і в нашому світі є вчені, здатні його вирішити. Але зараз їхні знання спрямовані на розробку нової суперзброї для їхніх країн. Їхні імена засекречені, вони працюють у закритих лабораторіях, і їхніх облич ми не побачимо на сторінках наукових журналів. Як же нам, простим людям, домогтися, щоб ці вчені були звільнені від військових проєктів і почали розробку технології для захисту нашої планети від космічного випромінювання? Але ж ці вчені не зможуть самі виконати таку складну і багаторівневу задачу. Для допомоги їм потрібно об'єднатися всім чесним, сумлінним ученим із різних галузей науки, технічним фахівцям, інженерам, практикам і теоретикам, готовим до нових відкриттів, бо завдання багатооб'ємне і багаторівневе. Потрібно поставити одну спільну мету на рівні всіх держав, забезпечити вчених фінансуванням, доступом до передових технологій і правдивої статистики кліматичних і геофізичних служб. Що ж нам робити, щоб цю проблему почати вирішувати? Ми повинні зробити тему клімату найбільш обговорюваною темою у світі, говорити про справжні причини зміни клімату, про циклічність, про нагрівання ядра, про зовнішнє космічне випромінювання у соціальних мережах з нашими друзями, знайомими, щоб кожна людина у світі розуміла, що відбувається, чому це відбувається і що нас чекає, якщо ми не вирішимо цю проблему. Таким чином, ми створимо масовий суспільний запит на запуск єдиного наукового центру для вивчення справжніх причин зміни клімату та пошуку рішення для екранування планети і зупинки кліматичної кризи. Якщо всі люди говоритимуть про це відкрито, то ті, хто ухвалює рішення в нашому світі, зобов'язані будуть підтримати людство і створити такий науковий центр. Та часу на пошук рішення у нас катастрофічно мало. Щодня клімат уже забирає тисячі життів. Чекати не можна і відсидітися осторонь не вийде. Говорити про клімат потрібно вже зараз.